Вітаю у клубі рослин. Мене звати Ірина. Я запрошую вас на огляд ялівців. Сьогодні у нас на огляді ялівці стрікта і стрікта варієгата. Ось в таких контейнерах вони в нас продаються. Це є сім з половиною літрів. Тут бачите, рослинка така досить велика. І стрікта варієгата. Це практично одинакові ялівці, вони мають зеленувато-синій відтінок. Стрікта варієгата ще має такі жовтуваті вкраплення. Дуже красиво виглядає. Вартість таких ялівців триста шістдесят гривень. Звичайно, маємо і більше. Ось поряд зі мною стоїть такий красунчик, метр двадцять, десь він плюс-мінус має розміру. Ну, він виглядає вищий, тому що він ще в горщику а живе. А також є і стрікта варієгата більшого розміру, є ще більші. Якщо би вам було потрібно зразу готовий живопліт, все маємо в наявності. Отже, стрікта. Зеленкувато-голубий відтінок, або без вкраплень однотонний, або з жовтими вкрапленнями, доростає в дорослому віці до двох метрів, може насправді і більше виросте. В ширину він півтора метра легко буде мати, росте повільно. Потрібно йому сонце або півтінь, тобто в повну тінь не варто садити, тому що буде втрачати, особливо варієгата, буде втрачати свої оці вкраплення жовтуваті і вже не такий буде мати вигляд. Звичайно, пам'ятаємо, що будь-які хвойні рослини, вони не мають листя, так як наші листяні дерева і кущі, і вони не можуть просто його скинути і відростити свіженьке новеньке. Тому вони ось таким чином буває, що скидають стару хвою. Вона жовтіє, це нормально, але це треба чистити. Тобто беремо рукавички, бажано такі по плече, <laughs> навіть не по локті, бо насправді він колючий. Беремо грабельками і отак все вичесуємо. Тобто можемо грабельками це вичесувати, можемо руками вичесувати, кому як зручно. Є приклад ялівця, то це все вичиститься, виріжеться, і він буде красунчик. Варто стригти, завжди рослини варто стригти, тому що вони будуть мати гарнішу форму, вони будуть пишніші і вони будуть надзвичайно красиві. Пам'ятайте про підживлення. Ялівці так само, як і інші рослини, їх, їх потрібно підживляти. Вони теж будуть мати свій насичений відтінок, будуть гарно зростати. Тобто, коли ви даєте поживу рослині, відповідно, вона вам гарно і виглядає. Мабуть, краще брати такі зразу великі віялові грабельки, його так стряхнути добре, і все повилітає. Тобто, якщо у вас є садовий пилосос, продути його, то взагалі класно, легесенько виходить. І дещо треба все-таки підрізати. Я, як завжди, користуюся своїм улюбленим Falco дванадцять Тому що це надзвичайно зручний секатор. Варто його обробити від якихось грибків, шкідників, тобто профілактично обробіть і будете мати спокій з ним, щоб він вам не підхворів, не захворів, а ви будете потім переживати. Тому весною, після зими, провели профілактичну чистку, обрізку і обробили від шкідників. Ці ялівці дуже гарно переносять стрижку, тож ви можете без проблем їх формувати чи на живопліт, чи на кулю, чи на будь-яку іншу фігуру. Не бійтесь стригти, вони гарно відростають. Пам'ятайте, що стригти рослини потрібно у вечірній час або в похмуру погоду. Ялівці безпроблемні рослини, але чи потрібно їх підживляти? Так, потрібно. Тому що вони будуть виглядати набагато красивіше, здоровіше і яскравіше. І в них буде шикарна яскрава хвоя, вони будуть дуже гарно наростати. Тож підживляйте свої рослинки, підживляйте свої хвойні рослинки, обов'язково слідкуйте, якими добривами це мають бути для хвойних рослин.